Доброго дня, діти! Сьогодні в нас дуже цікаве заняття. Ми з вами продовжимо вивчати пору року осінь. А що ж відбувається восени? Так, ідуть дощі, падають густі тумани, з дерев випадають листочки, відлітають в теплі краї птахи. А скажіть мені, будь ласка, яких птахів ви знаєте, які відлітають в теплі краї? Так, діти, це шпаки, ластівки, гуси, зозульки, соловейки та журавлі. Діти, я знаю, що вам всім відома така пташка, як журавель. Давайте розглянемо журавлика. Він довгоногий, його довга шия, великі журавля крила. Критий журавель білими та чорним пір'ям. Має довгий ніс. Діти, а скажіть, будь ласка, в якій відомій казці живе журавель? Так, це казка «Лисичка та журавель». Малята, сьогодні ми з вами будемо вивчати вірш відомої дитячої письменниці Марії Познанської «Журавлі летять» за допомогою мнемотаблиці. Уважно послухайте і зверніть увагу, як картинки допомагають розповідати його. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх, та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Діти, ви уважно слухали вірш. А дайте мені відповідь на запитання, що забирають з собою журавлики в теплий край? Так, вони забирають з собою тепле літочко. А з яким настроєм вони відлітають в теплі краї? Так, вони дуже сумують. Діти, вони обов'язково весною до нас повернуться. І я вас дуже прошу, ви з мамами вивчіть віршик, повторіть за мнемотаблицею. І зніміть мені відео, як ви вивчили такий хороший вірш Марії Познанської «Журавлі летять». До побачення!